99% запитань, друзі, зараз дуже прості запитання. Як мені заробити? Як мені заробити? Це 99% запитань. Що мені треба робити, як мені заробити? Я кажу, класно, друзі. Момент наступний. Як ви хочете заробити? Тобто, в мене завжди зустрічне питання, на чому заробити або чим заробити. От в мене два запитання. На чому або чим заробити? Дайте відповідь на це запитання. Вони кажуть, а ми не знаємо, ну на чому? На тому, що ми виготовляємо. Я кажу, класно. Якщо дивитися на те, що ви виготовляєте, якщо воно сьогодні не актуальне, ви на ньому не заробите. Логіка дуже проста. Ще раз, бізнес – це те, що стосується грошей. Бізнес – це гроші. Все решта, друзі, це самозайнятість. Бізнес – це гроші. Якщо у вас, от в мене почав торгувати, дуже яскравий приклад, звернувся, поспілкувалися тиждень тому, я буду з вами працювати по дропу. У нас є такий один підприємець з Києва, знайомий, він каже, що таке по дропу працювати? Це означає, що він буде продавати з нашого магазину товар, але перепродавати його під своєю маркою. Окей, нема жодних проблем. 10% знижки ми тобі даємо, перепродавай. Жодних не бачу проблем. Почав працювати, дзвонить мені, каже, слухай, в мене є проблема. Каже, я от хочу продати кросівки, немає такого розміру. Ну, я кажу, правильно, магазин то продає. Він каже, добре, а в мене клієнт їх купив. Я кажу, добре, ми тобі їх зробимо. Він каже, а що робити, щоб такого не траплялось? Зарезервуй під мене склад. Я кажу, ну як я резервую під тебе склад, то вже не дроп. Тоді вже переходь на інший рівень, переходь на 15% і закуповуй до 200 тисяч товару, 200 тисяч гривень товару. Він каже, окей, закупив мені десь приблизно зараз на 170 тисяч товару. Ну, ще не дотягнув до 200, тому що він балансує асортимент, дивиться, як йому збалансувати. Але бачив, що вже війшов смак, вже почалися активні продажі. Це все відбувається, друзі, 4 дня. 4 дня. Сьогодні у нас четвер, почалася ця вся історія в понеділок. Тобто взяв смак, розуміє, що треба розганятися, все окей, все рухається. Я думаю, що він вийде десь приблизно через місяць на 700 тисяч і вийде і отримує 20% знижки. Все окей. Нема жодних проблем. І він ще собі додатково заробить, тому що він крутиться, він старається, він продає через інтернет. Все окей. Бізнес – це гроші, друзі. Купуйте полицю, яка обертається. Не займайтеся полицею, яка не обертається. Розумієте, є таке поняття, як маркетинг.
Маркетинг. Маркетинг – це може бути як інструментом розвитку, а може бути як припарка здихаючій корові. Розумієте, да? Тобто, якщо це інструмент розвитку, тоді, коли це бізнес гроші, коли я маю заробляти, тобто, коли є попит. Коли є попит, тоді у нас включається, вмикається маркетинг. Якщо у нас ринок стагнуючий і падаючий, ми можемо робити так званий ремаркетинг, тобто повертати товар з новими якостями на ринку. Ми можемо, тобто є маркетингових стратегій багато, я про них розказую там в своїх навчальних модулях, які є маркетингові стратегії і в який період часу їх треба застосовувати. Вони ще й мають правила застосування. Тобто не просто я виходжу на ринок і я роблю що-небудь. Ні, друзі. В кожній ситуації для кожної компанії є своя стратегія маркетингу. Універсальної нема. Її не існує і не може існувати. Якщо б існувала універсальна успішна стратегія маркетингу, всі компанії були б мільярдерами. Всі компанії б розвивалися. Так чомусь хтось здохне, да? Хтось сохне, а хтось росте прекрасно. Причому, як прикро, тих, хто ростуть, є набагато менше.